Наступають скрізь і одразу, бої довкола Авдіївки не вщухають, окупанти за будь-яку ціну прагнуть узяти місто і вписатися в якісь поставлені їм терміни. Однак усюди наштовхуються на опір З С У і темпи ворога дещо знизились. Що на північному, що на південному фланзі противник суне малими штурмовими групами. Ось це виглядає на мапі так. Згідно мапи Deep State, видно, що окупанти намагаються проломити оборону в районі Степового, ось в цьому місці, і вийти на Бердичі, аби зрізати дорогу. З боку Веселого і Кам'янки також просуваються окупанти, намагаються штурмувати, власне, околиці Авдіївки, бої навколо Терикона і Коксохіму. Тиснуть у Старій Авдіївці, б'ючи з промзони. На підсилення своїх підрозділів окупанти планують навіть перекинути живу силу з Бахмутського напрямку. Мова йде про п'ятдесят сьому окрему та стрілецьку бригаду. До того ж, у резерві, нагадаю, на Авдіївському напрямку в окупантів три полки і сім батальйонів, а ще формування Барс. Вочевидь, Авдіївка на даному етапі для рашистів відіграє більшу роль, аніж Бахмут. Е, також посилились фронтальні атаки. Дуже помітно цей виступ з боку Ясинуватої і, скажімо так, Яковлівки. Окупанти теж намагаються проломити нашу оборону, аби, скажімо так, змусити нас фактично оборонятися на триста шістдесят градусів. Також посилились атаки з боку, скажімо так, тимчасово окупованого Водяного в напрямку Сєвєрного і Тоненького. Ось тут фактично йдуть зараз бої. І дуже складна ситуація в районі Первомайського. Ось цей виступ, клин, окупанти рухаються вздовж дороги, намагаються штурмувати наше укріплення не лише на правому боці дороги, але й удари йдуть в районі Невельського, фактично по усій ділянці фронту бригади, яка тримають. А час до часу застосовують важку техніку, але варто відзначити, що Сили оборони України спалюють її. Ми нарахували на одному з фактично напрямків біля Невельського сорок одиниць техніки, яка фактично була знищена в полях. Основне завдання, нагадаю, основне завдання окупантів – це фактично закрити ось цей виступ, аби оточити фактично все угрупування, яке знаходиться в районі Авдіївки. Також дронами, дронами, артилерією, гармати наші оборонці стримують ворога, який тисне на Авдіївку. Механізованими колонами ворог вже не йде, але від часткового використання бронетехніки не відмовляється, зокрема, коли мова йде про висадку десанту. Усе дуже важко, цього не приховують хлопці, адже перевага у чисельності на тому боці. Маємо на зв'язку заступника командира батальйону сорок сьомої О М Б Р на псевдо Геній. Його підрозділ нині трошить ворога біля Авдіївки, там дуже важко. Е, маємо запитання, власне, до вас. Вітаю, Геній. Скажіть, будь ласка, число ворожих піхотних штурмів таке ж велике, як і до цього, панцирники, Б М П стали рідше застосовувати рашисти на вашій ділянці?
Так, вітаю. Тут все залежить від того, з чим порівнювати. Сказати, що число Штурмів якби зменшилось, можливо, але вони не полишають спроб. Тобто, у нас, в принципі, ми щодня стикаємося з тим, що вони намагаються просуватися. Стосовно пересування техніки, ну, не так часто, як це було на початках, але навіть взяти наш напрямок, сюди вже заходило вісім чи дев'ять разів по кілька колон. От, відповідно, знову ж таки, з чим ми будемо порівнювати, чи менше, чи більше, от, але в достатній кількості вони ще намагаються просувати.
Скажіть, будь ласка, наскільки грамотно вони наступають? Це вже кадрова армія чи разом з мобілізованими? От по тактиці ведення бою, наприклад.
Тут є, так, тут є і кадрові військові, є мобілізовані. Тобто, в залежності від задач, які перед ними ставляться, тих, кого, наприклад, менше всього шкода за рахунок м'яса, наприклад, якщо треба зайняти там певну позицію або певну ділянку, то переважно відправляють мобілізованих. Якщо ми говоримо про якісь там подальші, більш толкові задачі, то або навіть управління цими задачами, якщо порівнювати з запорізьким напрямком, то авіація тут не працює настільки часу і настільки сильно, але час від часу є. Стосовно артилерії, то вона, в принципі, працює доволі, доволі інтенсивно. І це так само залежить від днів. Тобто є дні, коли вони десь збираються силами, перегруповуються, підвозять Б К. От, а є моменти, коли вони просто не перестають працювати.
Дякую вам за роботу. Бережіть себе. Спасибі, що знайшли час, аби вимкнутися до нас в ефір. Нагадаю, в ефірі був офіцер на позивний «Геній» сорок сьомої О М Б Р, яка нині стримує навалу біля Авдіївки.